Бондар. Бондар. І м'яч у Богатирьова, на пробію Богатирьова небезпечно. Керекеш шукає Данила Коваля. Котельников підставив голову, скинув м'яч на Ігоря Сітнікова. Трохи проїхався він рукою по обличчю Івану Дону. Пауза потрібна була Івану. Тут Сталь якраз поміж двох партнерів. Він собі повертає. Рівно п'ять хвилин маємо до перерви. Махонін. Махонін проти поля. Олексій Махонін. Данило Коваль. Падає партнер. І ось по жовтій, друзі, врешті виписує рефері. Не Савченко. Махонін. Тисне Сталь без м'яча. І це приносить свої дивіденди за моментом на втілення. Пробігає Кузьменко. І зараз Савченко. Партнер Василь Грох. Так, друзі, тайм номер два розпочався в звітних баталіях із дивізіону третя ліга. Сталь проти The Fish. Рахунок залишається не відкритим і намагається атакувати Сталь. Є партнер і пішла ця передача, друзі. Віч-навіч, рандеву, удар. Сітніков зачепився, скинув. Це скидання перехоплює Данило Коваль. Пас проходить на чужу половину. Жмиров. Перед собою Буга. Хоплює Чоня. Далі м'яч опиниться у Ігоря, у Ігоря Сітнікова, той лівіше. Дмитро Котельников, Махонін переслідує покотив.
Коваль. Коваль пробиває і на місці. Коваль. Ще одне переведення. Лантух. Коваль. Кузьменко. Кузьменко проскочив Гудза, покотив. І Лантух. Лантух у нього момент удари. Задвіж дотискає. Задвіж дотискає. На тридцять шостій хвилині гол від номінальних гостей. О! Команда тривала, але Задвіж, зокрема Островський, його інша позиція з приводу цього. Проходить пас. І другим темпом. І Савченко. Удар заблоковано. Але Данило Жмиров над головою Данила Коваля. М'яч пролітає. Сталь виконала аут. Близько двох хвилин грати ще. Задвіж забиває на тридцять шостій хвилині. Зараз на тридцять восьмій вони подвоюють гандикап на свою користь. І Данило Жмиров, друзі, два нуль рахунок на користь. М'яч в площину забирає Гула. І центром він. Котельников розвернувся обличчям до Данила Жмирова. Котельников. Котельников. Шанс для Богатирьова, він не забиває. От, будь ласка, Микола Керекеш наближається до другого поспіль виступу на нуль. На останньому рубежі за